Друзі, я знаходжусь в парку музею "Україна в мініатюрі". Тут представлено більш ніж п'ятдесят експонатів з усіх куточків України. І зараз я буду ходити, обстежувати. Тут два гектара землі я прочитав, і досить багато є на що подивитися. Тож будемо будем зараз дивитися. Зараз я знаходжусь біля аеропорту Бориспіль. Як видно, він тут теж не працює, а на вході там ще стоїть два бусика. Де ще можна побачити ластівчине гніздо з українським прапором. Бачу, що мініатюри представлені не тільки з України, а й з усього світу. Я переглянув їх назви і добавлю їх на свою карту, яку я створюю, карту цікавих місць, які варто було б відвідати. До речі, вона є в моєму Telegram-каналі, на який ви можете підписатися. Чернівецький університет – дуже мальовниче місце, я там був декілька років тому, відвідував, мені сподобалось. Раджу з'їздити, подивитись на нього. Походивши, переглянувши експонати, можу сказати, ну, мені сподобалось. Я відкрив для себе якісь нові місця, нові локації, які варто буде, ну, з'їздити, переглянути. І загалом місце таке чудове. Поряд Дніпро, тут парк, паркова зона. Рекомендую до відвідування.